Нашого кооперативу Ж Б К «Кристал шістнадцять» Е, Вважаю розпочати. Для ведення зборів запрошую е, Андрія Петровича Горобця.
Що, щоб я вів?
Ви не проти?
То давайте. Я не проти, але для цього, давайте для е, цього, якщо вже я можу вести збори, таке, але давайте ми виберемо, проголосуємо за це.
Давайте обсудимо.
Треба і секретаря, хто буде вести. Е, Таня буде вести, так?
Секретар Байдала Таня.
Да? Ну, тоді, в принципі, я можу розпочинати.
Щоб секретарем була Байдала Таня.
Значить,
Хто?
про лічильну комісію о, будемо вибирати, напевно, тоді, коли прийдемо вже до виборів, я так розумію.
Так, так. Ну, лічильна комісія взагалі вона повинна бути.
Ну, давайте зараз виберемо, нема, нема питань. Давайте для, для того, щоб коли будемо вибирати ці, ну, правління, то нам потрібна лічильна комісія.
Ну, не тільки правління, і голову, і правління.
Скількох, скільки, ну, да, скільки членів комісії, скільки, щоб нас рахувати? Три, п'ять людей?
Три.
Три?
Чоловіка нормально.
За, проти, утримались.
Три чоловіка? Давайте виберемо тут, хто сидить, отут, щоб зручно.
Три мало.
Це мало три.
Це мало три.
Ну, в принципі,
Ні, давайте зробимо так, люди.
Ну, а як це має бути?
чого тоді можна.
Давайте, от я запропоную, як можна зробити.
А ну давайте.
Да, да, вислухай.
Зрозумієте, якщо більше е, членів правління, то може
Давайте візьмемо так, на- наприклад, по три ряда.
Да,
Хтось
навпаки менше
да.
там от три ряда порахував, хтось далі три ряда порахував.
пользи.
І тут там розділили просто аудиторію і сказали, у мене стільки-то голосів, а у мене стільки-то. І хтось один в лічильну комісію, щоб він збирав е, загальну кількість голосів. Так буде краще, тому що насправді, да, насправді так буде дуже важко.
Три.
То що, по рядам візьмемо, чи як ви скажете?
Да, да.
Я ж запропонувала на, на три ряда.
Один з цієї сторони, другий з цієї сторони і третя людина загальна.
То
А?
давайте, да, давайте одна сторона, друга сторона і стоячі. Так буде скільки тут?
Ну, хай так, хай так.
Все. Тобто три чоловіка. Хто бажає бути в лічильній комісії? Хто? Давайте звідси, чому? Таня, от де вона?
Вон Саша, Оля, Наташа.
Хто, хто в лічильну комісію? Ви будете в лічильній комісії?
Максим.
А, хто гарно бачить, хто може бути в лічильній комісії?
Ну, Максим стоїть там. Я, я в мене ответственне місце.
Ну, один ряд буду я рахувати, один буду я рахувати.
Ні, ті, хто стоять. Саша стоїть, е, Наташа стоїть, хай ті читають.
Давайте я буду, господи, на які питання?
Давай, давай, Наташа, Наташа, цей ряд, хто в цьому ряду буде?
Я цей ряд порахувала.
Як вас
Ні,
Ніна, давайте.
звати?
не хочу, я не бачу, я не бачу.
Погано бачите? Он Маша Лопата.
Вон стоїть Саша.
Не.
Чого?
Давай я.
Ну рахувати ж не то ж.
Давай я, алло.
Ні-ні-ні, сидіть, будь ласка.
А?
А,
Давайте.
На себе не надо.
Дядь Вась, давайте ви.
А, а стоячих будете ви, да, так?
Дядь Вась, давайте ви.
Хто буде стоячим? Хто стоїть?
Девочки, вот я, я вас зря.
Да.
Ні, всю, всю.
Весь.
Ні, ви рахуєте, ви рахуєте оці, а стоячих рахує, як вас звати?
Да, да, я. Саша, да.
Саша, значить Саша.
Прізвище скажіть.
Лин Олександр.
Пріз- Прізвище.
Лин Олександр.
Олександр. Метлашевський. Метлашевський, ну, подписуєте. І я...
А що, стоять
Так, ну так що, розпочинаємо.
Да, розпочинаємо.
Значить, нам потрібно затвердити повістку дня. Значить, у нас висіло дві, дві цих, е, дві об'яви, бо, е, скажімо, там були ро- розноголосся, в нас вийшло перед цим правління, вірніше не правління, правління з головою правління.
Вони должны дати
Ми місяців два назад вирішили зробити ревізію у, е, у ко- нашому кооперативі. І е, вибрали із правління, е, запропонували людей, які е, змогли б зр- пройти, зробити ревізію для того, щоб я, скажімо, моя ціль, я погодився бути членом ревізії, бо всі, всякі розмови йдуть, що нечесно працює голова, що десь якісь гроші діваються, то платять налічкою, то не платять. <clears throat> Для того, щоб розвіяти ці всі сумніви, е, ми вирішили провірити і, е, скажімо, потім до- доповісти на зборах е, е, мешканцям, який стан речей в нашому кооперативі. Комісія почала працювати, але десь тиждень-дві неділі назад е, Марія Ми- Миколаївна, да? Ні, ну, я трошки, може, хвилююся. Ну, нічого, буває.
Ви скажіть, ревізія ліз- результат дасть чи ні?
Дасть, тихо.
Вона не дала, не дала документів для перевірки. За цього виникло певна колізія в нас е, е, в правлінні разом проти е, голови. І тому ми сьогодні зібралися, я думаю, це збори будуть. На деякі питання, надіюсь, голова дасть відповідь. Ми обсудимо те, що ми знаємо, і будемо тоді.
Чуєте, а довго буде обсуждати?
Будь ласка, не мішайте. Зараз виведемо.
Тихо, тихо.
Ревізійна комісія,
А пригласить тебе, аби тільки пригласить, то не треба було цього робити.
У нас затверджується на загальних зборах. Тому ревізійна комісія, яка була затверджена на загальних зборах, вона мала право перевіряти.
Нема видержки, на
Вибачте, навіть і члени комісії, якщо вони є члени комісії по своєму рішенні, вони все рівно не мають права цього робити. Для того, щоб не було ніяких кривотолків, які вже пішли, я запросила незалежний аудит. Тому аудит ще не закінчив офіційну роботу до кінця, але все те, що треба вам винести на суд, готове.
Ви запросили
Понімаєте,
А чи
Тому
Шановні, шановні мешканці, я зараз буду заперечувати. Я хочу просто вам пояснити, е, що таке кооператив е, е, і чим він має керуватися.
Вона не должна
Для того, щоб у нас потім питань не було. І ще, у мене таке прохання. Давайте, щоб ми в балаган це не перетворювали. У нас є голова, е, який веде збори, і він буде давати слово кожному висловлюватись. Я розумію, що кожному хочеться.
Ні, ну так починаємо збори.
Марія Миколаївна, ми нічого не відхилилися.
Трошки відхилилися, я
Е, Ми не відхиляємося. Чому? Тому що е, за правилами є вступне слово, Марія Миколаївна. І Андрій Петрович, е, Петрович якраз обґрунтував, чого ми зібралися. А я зараз е, все ж таки хотіла б внести ясність, які е, обов'язки управління, які права має е, кожен член кооперативу і так далі, і тому подібне.
Давайте мы тогда вас выберем, чтобы вы вели. Так будет удобнее.
Ні, я, е, у нас все в порядку. Ні, о, це все нормально. Значить, е, я хочу вам пояснити всім. Ми, з- я зараз буду тільки на за- законодавчій основі говорити вам все. Ми з вами створили кооператив. Тобто ми співвласники житла, ми об'єдналися в кооператив для того, щоб здійснювати правову, соціальну, економічну і організаційну діяльність нашого кооперативу. Це як одна сім'я. Ви розумієте, оскільки нас багато, то ми не можемо кожен приймати участь е, в здійсненні щоденних операцій. Для цього за статутом, ні, ще я хотіла вам сказати, що ви, ви і ми теж, бо ми теж члени кооперативу, ми являємося вищим керівним органом. І правління звітується перед вами, голова звітується перед вами. І ви маєте право, Марія Миколаївна, кожен має право знати, що відбувається з його коштами, а правління тим більше. І я вам зараз хочу сказати, що оскільки ви є керівним вищим органом, а правління вибирається для того, щоб здійснювати ті рішення, які ми приймаємо з вами. Ви зрозуміли чи ні? А, а, а скільки управління роботи? Для чого тоді обирається правління, якщо ми не маємо доступу абсолютно ні до чого? А Марія Миколаївна у нас обрана головою для того, щоб здійснювати щоденні якісь дії. І ми їй сплачуємо заробітну плату. Ви прекрасно розумієте, у вас в сім'ї п'ять, чотири, шість чоловік. Хтось є, хто що відповідає за і Але ви всі маєте право знати, що у вас відбувається е, з коштами в домі.
Давайте по черзі.
Всі маєте. Тому ми теж маємо право на це. Значить, я вам хочу сказати, які права має правління. Ми маємо складати кошторис. Ми цього ніколи не робили. Я навіть не знаю, з чого він складається. Я вам чесно кажу. Ми маємо право приймати участь в заключенні різних договорів. Я один тільки договір бачила з Київенерго. Більше ніяких договорів я не бачила. Ми маємо право приймати на роботу і повинні приймати в цьому участь. Для чого тоді ми правління потрібні? А у нас відбувається правління одноособне, Марія Миколаївна. Так воно і є. Одноособне. Що це означає? Це означає, що, Марія Миколаївна, у нас іде узурпація влади. І з цим треба закінчувати.
Можно сказать?
Да.
Э, Хотел бы объяснить. То есть была проверка ревизии, которая установлена сборами. То есть прошли, ну, ревизия, ревизионная комиссия сделала проверку, было собрание членов правления, и у членов правления возникли вопросы. И э, с Марией Николаевной было согласовано, что дается доступ для того, чтобы уже новая ревизионная комиссия проверила хозяйственную деятельность Марии Николаевны. И после этого возникли, ну, ситуация, которая уже была сказана.
Я можу зараз ще уточнити, Сашу, за статутом ревізійна комісія має перевіряти раз на рік. Ми обрали ревізійну комісію в березні дві тисячі тринадцятого року. Ви здійснили, ревізійна комісія, всього одну перевірку. Бог з ним, ще не закінчився рік, будемо казати, що ви і то на вимогу нашу. Да, на вимогу нашу. Год пройшов, тобто мали ще одну зробити. Але я не про це. Почекайте, я зовсім зараз говорю не про це. В статуті чітко написано, якщо треба, за рішенням правління залучаються фахівці. Оскільки ми не чули звіту ревізійної комісії, ми його абсолютно не чули і не знаємо, що там було. А те, що ми почули, вибачте, на правлінні, це була казочка на добраніч діти.
Это же не был аудит, это была поверхностная проверка. Приход-расход, приход-расход.
Я не знаю, що це було. Це була ревізія.
Так это не было аудитом.
А хто вам сказав, що це аудит був?
А чому ви не пригласили цю ту ревізійну комісію, яка в нас була?
Яку?
Я- Ну ви ж вибирали на збори предыдущу.
А вона не давала документи.
Почекайте.
Та при чому документи?
Почекайте.
Ти не, я не за це питаю, ти послухай, що я
Е, е, значить, слухайте мене уважно. На правлінні було два представника ревізійної комісії, які проводили цю ревізію.
Таня, ти була на правлінні? Була. Я вам відповідаю на ваше питання. Я відповідаю ще на одне питання. Ви хотіли щось сказати, будь ласка.
З ревізійної комісії.
Це ревізійна комісія.
Да. Ви їх не пригласили.
Ми їх не пригласили. А ви член правління?
Ні, я питаю, чому ви їх не пригласили?
Ми їх пригласили.
Хочу вам сообщить, что в прошлом году была проведена ревизия первичных документов в связи с жалобами жильцов на то, что они не понимают, куда расходуются эти наличные деньги, которые идут в кассу. Мы именно э, это, да, то есть мы именно это, это
Не, ну,
извините, был, был, был именно вопрос о том, что мы хотим увидеть, куда уходят эти деньги. Именно это мы провели с первого января по первое декабря. Вот на, на, на момент этого все, что там было найдено, это не своевременно выплата заработной платы. И, ну, задержки по оплате там за мусор, лифты, есть они, да, но они переходят и, из месяца в месяц. Да, а то так вот все, все деньги.
Ми почали вже обговорення, давайте Зараз Марія Миколаївна розкаже,
Ми не будемо, я закінчу. Я, я дві хвилинки, будь ласка, я дві хвилинки. Значить, ми зараз не прийшли тут Марію Миколаївну розстрілювати. Ми знаєте, чого прийшли? Ми після Марії Миколаївни висловимо. Ми зараз, я просто коротко вам скажу, ми зараз з вами маємо право бути оголошені будинком банкрутом. Я ссилаюсь на офіційні документи, на закон про кооперацію. І в березні дві тисячі чотирнадцятого року була визначена, якщо у суб'єкта діяльності, ми також відносимося до цього, припустимо, є триста шістдесят п'ять тисяч боргу, на нас уже має бути право заведено в господарському суді справа на визнання банкрутами. У нас сума боргу перевищує в п'ять, а то й в шість разів.
Марина,
Тому ми
Давайте, давайте
це вже буде потім.
Скажіть, будь ласка, а хто нанімав аудит? Марія Миколаївна?
Це ми все скажемо.
Чекайте,
Чекайте, ми обговорюємо зараз.
Значить, слово для доповіді має голова правління Марія
Сама собі наняла аудит, конечно, заплатила. Так, давайте люди.
Аудит відповідає перед налоговою і перед органами. Не сама собі наняла і заплатила, повірте мені.
Та ні, треба було независимо.
Факти були дійсно достовірні, розумієте?
Ні, ну це не діло. Там ми можемо замінити, можемо вибрати при одному аудиті, зробити правильно. Ні, це неправильно, ребята.
Давайте, увага, давайте тихенько послухаємо, тоді кожен буде щось.